Привіт, малятка! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Назви одним словом". Уважно дивіться на зображення та назвіть групу предметів одним словом. Наприклад, погляньте на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, комахи. Погляньте на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, транспорт. Подивіться уважно на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, меблі. Подивіться на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, дітки, посуд. Подивіться на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, дітки, фрукти. Подивіться уважно на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, молодці, овочі. Подивіться на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, дітки, одяг. Подивіться на зображення. Як ми можемо назвати одним словом? Так, дітки, взуття. Дякую вам. Молодці. До побачення, дітки.